У цей час, у цей час дзвони скрізь дзвенять, ми усі прийшли це свято щиро вам бажать. Хай здійсниться усе, ми прийдемо в ваш дім. Ми бажаємо любові і добра усім. Ісус несе ваш дім, добро й тепло усім, і щирі почуття душа ваша прийма. Любіть усіх людей, добро хай йде з грудей, у серці світло сяє, Ісус цього бажає. У цей час, у цей час дзвони скрізь дзвенять, ми усі прийшли це свято щиро вам бажать. Хай здійсниться усе, ми прийдемо в ваш дім. Ми бажаємо любові і добра усім.
Ми багато вам бажали, гостинно зустрічали, перелистуємо листа, тільки торба в нас пуста.
Щоб і у вас, і в нас було світло, радість і добро. Покладіть нам у торбину і цукерку не єдину.
Ручки нам позолоті, ту чудову мить. В нас бажання те збулися, друзі щиро нас знайшлися.
Бубликів подаруйте в'язку, якщо буде ваша ласка. Папірці зелені, долари веселі, а ще цукерочок для синів і для дочок.
Євро й гривні разом треба, щоб життя було веселе. На спідницю нову прошу, нам підкиньте трохи грошей.
Ще на дрон збираємо гроші. Ви допоможіть, хороші, щоб дізналися, коли мир настане на землі.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Мир і злагода в оселі хай у вас прибуде, з Ісусом жити нам, Він нас не забуде. Хай рясніють всі серця і добро зростає, миру щиро вам усім кожен з нас бажає.
Побажали вам добра, в серці миру і тепла, далі нам рушати час, щоб ви згадували нас.
Зоставайтесь з миром, світла вам у хату, хай дає Бог силу, мудрості багато.
Через рік зустрітись хочу, а тепер усім пророчу щастя, світла і тепла, всім любові і добра.
Скільки б не співали різних ми пісень, вирушати треба, бо короткий день. Несемо бажання миру Тепла, щоб добра стежина до сердець дійшла, хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щасливі були!